В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Всечесні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні весь світ християнський святкує велике свято архістратига Божого Михаїла. А найбільше святкують ті і радіють ті, в кого в селах, у містах, на парафіях є храми, які носять святе ім'я архістратига Михаїла. Давайте розберемося, що це за свято, звідки воно пішло. Всі ми прекрасно знаємо із книги «Буття», що коли Господь Бог творив світ, то Він перше творив воїнства ангелів і архангелів. І був один ангел, який мав ім'я Дениця, який був найсильніший між ангелами, і він в один момент подумав собі: ну я ж сильніший над усіма ангелами, так значить я такий, як Бог. Я нічим не гірший і не слабший від Бога. В його розумі заговорила гордість. І коли він висловив цей свій бунт проти Бога, сказавши, що він є такий самий, як Бог, то якраз цей архістратиг Михаїл, цей ангел, тоді промовив такі слова до нього: хто як Бог? Хто може бути сильніший, ніж Бог? Хто може бути добріший, ніж Бог? Хто може бути милосердніший, ніж Бог? Чи хто може бути більше люблячий, ніж Бог? Ніхто. Тому і отримав він від Бога це ім'я Михаїл, що означає «хто як Бог». І коли цей ангел впав і йому заперечив цей архістратиг Михаїл, цей ангел був вигнаний в гієнну вогнену. І цей падший ангел Дениця – це є якраз теперішній ворог всього людського роду. Це є диявол. Це є той ангел, який не може змиритися з тим, що він є нікчемний в порівнянні з Богом. Тому і йде та боротьба і та війна добра і зла між людьми, в кожній людині зокрема. Тому і маємо ми ці порівняння добрих вчинків і злих вчинків. Тому і маємо ми можливість вибору, як мали наші прабатьки Адам і Єва, вкусити плоду із різних дерев.
Який найбільший гріх чинить людина? Найбільший і найперший гріх – це є гордість. Коли людина є гордою, вона нікого не хоче почути, вона нікого не хоче вислухати і зрозуміти, вона нічого не хоче бачити так, як потрібно. Вона бачить так, як вона хоче. Чому так відбувається? Тому що ця людська гордість в кожній людині промовляє, а чим я гірший чи гірша? А чим я ліпший чи ліпша? Але, як каже нам Господь, що ми маємо бути послушними, ми маємо бути смиренними, ми маємо бути врешті-решт люблячими, бо Бог є любов, а ми є хто? Ми є Його діти, ми є Його творіння, яке Він створив по своєму образу і по своїй подобі. Чи завжди ми робимо так, як закладав нас Господь? Чи завжди ми любимо своїх ближніх? Чи завжди ми допомагаємо своїм ворогам, допомагаємо незнайомим людям? Чи завжди ми творимо добро? Якось зло зробити набагато легше. Когось образити, в когось щось взяти, не віддати, когось обмовити, когось знеславити, когось обговорити. Набагато легше зробити, чим когось виправдати, похвалити, простити ворога свого. Так і трапляється в житті людей, що легше робити зло. Адже посудіть кожен, поставте на такі умовні терези свої добрі і лихі вчинки протягом одного дня. І ви побачите, скільки зла ми робимо, а скільки добра. Невже Господь створив нас на те, щоб ми робили зло? Ні. Він створив нас, щоб ми творили добро, щоб ми любили ближніх. І навіть у сьогоднішньому Євангелії Господь Бог знову звертається до всіх людей, кажучи, що хто любить вас, він звертається до апостолів і до священників, той і мене любить.
Хто ненавидить вас, той і мене ненавидить. Хто знеславляє вас, той і мене знеславляє. Господь каже нам ті слова, але чи завжди ми робимо так, як сказав Господь? Чи, як у більшості випадків на більшості парафій, перша особа в селі є священник, якого всі мусять виносити у своїх вустах і одиниці з доброї сторони. А священник є той сівач, який сіє зерна добра між людей. Тому і обмовляють, тому і наклепи зводять, тому і зневажають, і знеславлюють. Але потрібно розуміти одне і пам'ятати одне, що скільки би років людині Господь Бог не відміряв тут на тій землі, скільки би багатства вона не заробила, з собою не візьме нічого. З собою візьме тільки свої діла, як добрі, так і злі. І там Господь Бог розсудить, чи та людина жила праведно, чи та людина жила грішно, чи та людина обмовляла когось, чи навпаки. Коли обмовляли, вона казала: не роби цього. Витягни перше колоду із свого ока, а потім скалку із ока того, кого обмовляєш. Тому і ми, щоби усвідомити, як ми живемо, чи правильно ми живемо, чи йдемо ми тим шляхом до спасіння, ми завжди повинні говорити оті три слова. Коли ми хочемо зробити комусь зле із своєї гордості, чи коли ми хочемо зробити комусь добре із своєї любові, то ми завжди маємо у своїх думках згадати оті слова. Хто як Бог? Хто вислухає ще нас так, як Бог? Хто простить нас так, як Бог? Хто любить нас так, як Бог? Ніхто. Тільки Бог. Тому і в цей сьогоднішній день молімося до архістратига Михаїла, до Архангела, щоби він просив у Бога для наших душ найперше спокою, спокою душевного, щоб ми грішили як можна менше, а творили як можна більше добра. Щоб ми любили Господа Бога, Щоб ми прославляли Його, щоб ми жили достойно і щоб ми могли знову ж таки багато-багато разів промовляти. Хто як Бог, бо хто любить нас так, як Бог. Ніхто. Любить один Бог, і створив Він нас своєю любові для того, щоб ми жили, перебували в любові, щоб ми любили один одного, щоб ми любили своїх ворогів, щоб ми любили своїх ближніх, і щоб ми завжди опікувалися своїми ближніми і ніколи не говорили марних слів, не осуджували ні ближніх, ні ворогів, бо якою мірою судите, каже Господь, такою вам і відміряється. Амінь. Слава Ісусу Христу!